Показую свої пусті баночки та розказую, що варто купувати, а що ні. Тому дивіться до кінця і, можливо, я вбережу вас від марних трат. Перша пуста баночка – це гідрофільна олійка від Celimax. Я її використала до кінця. Її вистачило дуже-дуже надовго. Я б її обов'язково повторно купила, але зараз я лікую свою шкіру і я зовсім відмовилась від будь-яких гідрофільних олій. Але якщо проблем зі шкірою у вас немає, то раджу. Друга пуста баночка – це кондиціонер для волосся від Who Cares. Це український бренд, в ньому просто топове в цьому кондиціонері все. Але єдиний мінус – це запах. Але від них такий класний ефект, що можна цей запах і потерпіти. Ця баночка – це моя улюблена баночка. Я не знаю, як би я жила без неї, якщо б її зняли з производства. Це сиворотка для росту волосся. Я не знаю, є одний ефект чи ні, але мені дуже подобається відчуття шкіри. Вона така ментолова, прохолодна. І от мені здається, що з цією сивороткою якась така зволожена шкіра. Кажеться, що вона прямо ж дихає. Наступний продукт – це крем під очі від Trimay. Використала також до кінця. Ну, він ніякий, ну, типу, просто зволоження і все. Він дуже такий був легенький, як водичка. Да, він класно зволожував, але якогось там прям геть суперського ефекту, ліфтингу чи те, що він там прибирає темні кола. Ні, no, no. Повторно, бо я не купила. Наступна баночка. Це термозахист від Mr. Scrubber. Люблю, обожаю цей термозахист і купую його не вперше, це, мабуть, вже третя банка. За те, що він пахне бакарою руж. Тому цей термозахист я беру постійно. А зараз буде моя любов. Це найкращий дезодорант. Хоч він і чоловічий, але я ним користуюсь постійно і ніколи його не зміню, і ніколи його не зраджу. Тут непоганий склад, тому, дівчата, раджу. Ця серія з волком прям топ, такий солодкий запах. Плюс чоловічих дезодорантів, що вони реально класно рятують від поту. Все, це були всі мої пусті баночки. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь.